Медитація перезавантаження. Вітаю! Це просто є. Тут ти можеш бути собою. Прийми зручне положення, заплющ очі. Відпусти всі справи, всі думки про минуле чи майбутнє. Це твій час, твій простір, твій момент оновлення. Зроби глибокий вдих і повільний м'який видих. Відчуй, як твоє тіло стає легшим. Уяви, що з кожним твоїм видихом виходить напруга, сумніви, втома. Уяви, ніби стоїш під дощем, лагідним, літнім, теплим. Він торкається твоєї голови, плечей, рук, грудей. Він торкається усього твого тіла. Він змиває усі твої упередження та страхи. Відчуй, як краплі доторкаються до твого тіла та змивають усе зайве. Уяви перед собою двері. Якого вони кольору? Яка їх форма? Це двері у твої нові можливості. Це двері у твою силу, твою істинну суть. Як будеш готовий, зроби крок вперед та зайди у них. Це твій простір. Простір, що наповнений натхненням. Навколо тебе образи твоїх ідей, проєктів, мрій. Вони мають різну форму та призначення, кожна є особливою та цінною. Вони чекають свого втілення. Зроби глибокий вдих і уяви, що ти вдихаєш енергію творення. Вона запалює в тобі внутрішній вогонь, незгасний вогонь. Ти відчуваєш ясність, рішучість і найголовніше – спокій. Ти знаєш, у тебе є все, щоб реалізувати задумане.
Повтори про себе або вголос. Я готовий до нового. Я довіряю своєму шляху. Я творю свою реальність. Джерело натхнення та сили у мені. Відчуй своє тіло, свої руки, ноги. Стисни, порухай ними, відчуй силу в своєму тілі. Зроби глибокий вдих і видих. Повернися назад, зберігаючи світло і натхнення у серці. Відчуй цей момент ще трохи і поступово повертайся у реальність. Пам'ятай, ти можеш все. З любов'ю, твій простір безпеки просто є.